На годиннику 19:30 в ефірі щоп'ятнична програма «Епіцентр», в студії Нонні. Доброго вечора. Сьогодні близько 6 години в Шепетівському районі нашої області зафіксовано вибухи два ракет, випущених країною-агресором, повідомив начальник ОВА Сергій Гамалій, передає Діпов. Хмельницький. Одна ракета впала поряд з інфраструктурним об'єктом. Руйнувань інфраструктури та пожеж немає, інформує посадовець. Інша впала на пустирі. За попередньою інформацією, внаслідок падіння ракети зафіксовані незначні пошкодження деяких з навколишніх будинків. Загиблих та постраждалих немає. На місці працюють відповідні служби. Також відбулася зупинка потягу. Внаслідок ракетного удару дерево впало на залізничну колію. Рух потягу відновлено. Нагадаємо, зранку на Хмельниччині лунали вибухи. Дорожньо-транспортна пригода трапилася 6 жовтня у Хмельницькому. На вулиці Степана Бандери близько 22 під колеса Дейші Лоуген потрапила 36-літня хмельничанка. Вона переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Жінку шпиталізували до реанімаційного відділення обласної лікарні, проте врятувати не змогли. Близько 3 години ночі вона померла. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за Ч. 2 СТ 286, порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого, ККУ. 22-літньому водієві авто загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 3 до 8 років. Наразі тривають слідчі дії. 29 жовтня минулого року мешканці набережного кварталу, що на Зарічанській, помітили тріщини на дорозі між їхнім житловим комплексом та сусіднім будмайданчиком. Там саме зводили третю чергу торгового центру «Іксентер». Запланували не тільки торгові точки, а й підземний паркінг. ТЦ виходить фасадом на Зарічанську, його адреса – провулок Нижній Береговий, 1-2. Згідно із заявою, яка тоді надійшла до поліції від міського управління архітектури, будівельники почали підкопувати підпірну стінку, внаслідок чого й пішли тріщини. Чиновники повідомляли, що є загроза для працівників будівництва та перехожих, що користуються вулицею. Крім того, у разі подальшого руйнування є загроза пошкодження комунікацій. 2 листопада правоохоронці відкрили кримінальне провадження за та 12 листопада об'єкт будівництва був визнаний речовим доказом. Відповідно, також арештований, а роботи на ньому були зупинені. 2 грудня 2021 року суд дав дозвіл слідчим на огляд місця будівництва. У той же період забудовник ТОВ «І. Буд» намагався оскаржити це рішення в апеляційному суді, але невдало. Про це йдеться в ухвалі від 19 січня. 18 лютого міськрайонний суд відмовив забудовнику у скасуванні арешту, а вже в ухвалі міськрайонного суду 27 липня цього року було зазначено таке: технічний стан несучих конструкцій нормальний. Конструкції у зведеній частині будівлі відповідають проєктно-технічній документації, а також вимогам чинних норм в будівництві. Підпірна стіна між існуючим проїздом і стіною паркінгу в задовільному технічному стані. Подальше виконання будівельно-монтажних робіт зі зведення будівлі не погіршить стан підпірної стіни та покриття і основи прилеглої території, не спричинить зсувів ґрунту та інших потенційно небезпечних явищ. Цією ж ухвалою суд скасував арешт будівництва. Втім, як з'ясувалося, роботи на будівництві не дуже то й припинялися. Слідом за самим будмайданчиком правоохоронці взялися вже за директора фірми-забудовника. Це, за даними системи YouControl, Дмитро Казмірчук. У прокуратурі Хмельницької області повідомляють, що він не виконав рішення суду і продовжив будівництво. Таке повідомлення розмістили на сайті вчора, 6 жовтня. На директора відкрили кримінальне провадження через умисне невиконання ухвали суду. Як повідомляють у прокуратурі, йому вже повідомили про підозру. ТОВ «І. Буд» зареєстроване у Хмельницькому в серпні 2019 року. Кінцевим власником та засновником є Любов Матевосян. Основний вид діяльності – будівництво житлових і нежитлових будівель, статутний капітал – 100 тисяч гривень. Ну ось і все, ось такі новини від цього, які підготували редакції телерадіокомпанії Амера. Ну а прямо зараз реклама, потім після реклами прогноз погоди, а далі буде серіал «Країна У». Більше новин на сайті МР.УА. Якщо ви хочете розміщати рекламу, дзвоніть нам 225 05 05. Ну ось і все, з вами був я, Нонні, ви дивилися випуск програми «Епіцентр». До зустрічі.